Одночасно із встановленням створюється пробна тріальна підписка. І з даною підпискою ви маєте можливість безкоштовно та без обмежень користуватися повним функціоналом застосунку до вказаної дати. Також ми додали інформацію про чат підтримки даного застосунку. Якщо у вас виникають труднощі із підключенням, налаштуваннями, або ви раніше інсталювали застосунок, але не встигли випробувати його в ділі, звертайтеся, допоможемо з продовженням пробної підписки. Тут же вносяться дані ваших Вчасно аккаунтів, щоб застосунок від вашого імені мав змогу відправляти документи із Uspacy до Вчасно. Наразі передбачено додавання до п'яти Вчасно аккаунтів. Додаємо першу Вчасно компанію, він же Вчасно аккаунт. Назва компанії може мати довільне значення, але ми рекомендуємо вносити назву відповідно до назви вашого ФОПа чи ТОВ чи компанії, щоб це було асоціативно зрозуміло. Є Д Р П О І П Н. Саме по ньому застосунок орієнтується, від кого саме буде відправка документу, та ваш токен від сервісу Вчасно. Дане поле містить посилання на офіційну документацію від сервісу Вчасно, як саме ви зможете згенерувати ваш персональний токен. Після додавання відповідного Вчасно аккаунту у вас буде змога обрати додаткові налаштування, а саме чи створювати справу після успішної відправки документів. Справа буде створюватися у статусі «Виконана» із прив'язкою до конкретного працівника, хто відправляв, у рамках відповідної сутності, лід чи угода.